Безпечна робота ядерної установки протягом усього терміну її експлуатації – найважливіше завдання для будь-якої організації, яка працює у галузі використання ядерної енергії, особливо Україні, що пережила Чорнобильську катастрофу. За роки незалежності виконано значний обсяг робіт, спрямованих на підвищення ядерної та радіаційної безпеки. У складі Хмельницької АЕС працює два енергоблоки номінальною потужністю тисяча мегаватт кожен. Перший енергоблок було введено в дію двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, другий – восьмого серпня дві тисячі четвертого року. Стан безпеки енергоблоку номер два найкращий серед усіх діючих енергоблоків України з реакторною установкою В В Р тисяча. Стабільна робота енергоблоків свідчить про майстерність та високий професіоналізм трудового колективу атомників. На Хмельницькій АЕС реалізовано комплекс організаційних і технічних заходів, які забезпечують безпеку персоналу та виключають шкідливий вплив АЕС на навколишнє середовище і місцеве населення. На Хмельниччині відповідно до плану основних заходів підготовки цивільного захисту на дві тисячі десятий рік відбулося командно-штабне тренування за темою «Дії органів управління та сил територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту при загрозі та виникненні радіаційної аварії на Хмельницькій АЕС». У навчаннях брали участь представники Державного агентства радіаційного захисту Королівства Швеція, представники М Н С України, керівництво та фахівці Головного облуправління М Н С Хмельниччини та областей, на території яких є атомні електростанції та які потрапляють в тридцятикілометрову зону спостереження АЕС. За умовами тренування на першому енергоблоці Хмельницької атомної електростанції сталася аварія та зареєстрований викид радіоактивних речовин за територію промислового майданчика атомної станції. Внаслідок північно-західного вітру незначна радіоактивна хмара розповсюдилась на територію окремих населених пунктів Славутського району та незначну частину міста Славути. Дана подія класифікована як надзвичайна ситуація техногенного характеру регіонального рівня. В області створено штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, до складу якого включені представники основних служб цивільного захисту області, окремих установ та організацій. Розпочалося тренування у Хмельницькій обласній державній адміністрації, де під головуванням заступника голови Вадима Гаврішка всі присутні взяли участь у роботі обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та обласної евакуаційної комісії. В режимі онлайн з районами, які входять в тридцятикілометрову зону ХАЕС, комісією прийнято рішення про проведення йодної профілактики населення, яке проживає в зоні спостереження, та евакуацію населення з двох населених пунктів Славутського району – сіл Стригани та Комарівка, а також частини міста Славути. Після цього була проведена прес-конференція для регіональних засобів масової інформації на тему «Дії органів управління та сил територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту області при загрозі та виникненні радіаційної аварії на Хмельницькій АЕС». На питання журналістів відповідали заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, начальник ГУ М Н С у Хмельницькій області генерал-майор служби цивільного захисту Анатолій Манільчук та начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи облдержадміністрації Вадим Плюта. Також всі присутні мали змогу ознайомитися з роботою навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності області. Викладачі центру роз'яснили методику навчання населення діям під час виникнення аварії на атомній електростанції, показали навчальні матеріали та літературу. Працівники центру пропаганди розповіли про роботу агітаційного автобусу головного облуправління М Н С, яке залучається для навчання населення правилам безпеки життєдіяльності у віддалених населених пунктах, та продемонстрували навчальні відеофільми та агітаційні матеріали. Практична складова навчання відбулась третього листопада у місті супутнику Хмельницької атомної електростанції Нетішині та тридцятикілометровій зоні спостереження. Перш за все, учасники тренувань взяли участь у роботі зовнішнього кризового центру, звідки проводилась координація ліквідації умовної аварії. Головна відповідальність за дії персоналу ХАЕС лягла на генерального директора станції Миколу Панащенка. Персонал зміни першого енергоблоку на повномасштабному тренажері навчально-тренувального центру оперативно виконував всі команди для виведення реакторної установки у холодний режим. Паралельно проводили роботи щодо ліквідації аварії двадцять аварійних груп та бригад атомної станції. У цеху радіаційної безпеки та лабораторії зовнішнього радіаційного контролю станції здійснювався постійний контроль за радіаційною обстановкою та прогнозування масштабів можливого подальшого розповсюдження радіоактивних речовин. В місті Нетішині розгорнуто роботу протирадіаційних укриттів, де присутні ознайомилися з інфраструктурою та обладнанням.
Радіаційне укриття на території області створене для захисту населення у разі виникнення радіаційної небезпеки або інших небезпек військового характеру.
Учасники тренувань оглянули новинки пожежної та спеціальної техніки, ознайомилися з умовами несення служби особовим складом сьомої державної пожежної частини по охороні станції.
З П У Р Т, ну, це передвижний захищений пункт управління на базі танка Т шістдесят два, на нього там додатково зроблено свинцевий захист, як і зверху, так і знизу. Там стоять фільтри, щоб можна було забезпечити, щоб не попадала радіаційна пиль. Він призначений для того, щоб при глобальних аваріях на атомній станції можна було ним проїхати понад об'єктами. Там є теж телевізійний оптичний візир, щоб приблизити, віддалити, подивитися стан конструкцій самих здань і також нанести на карту радіаційний фон, тому що, от, наприклад, тут може бути тисяча рентген, тут може бути десять рентген.
Під час тренування на території Крупецького навчально-виховного комплексу було розгорнуто збірний евакуаційний пункт, працівники якого реєструють евакуаційне населення, проводять йодну профілактику, забезпечують засобами індивідуального захисту та інформують населення щодо забезпечення безпеки життєдіяльності в умовах виникнення надзвичайної ситуації. Рятувальники Шепетівського зведеного загону Г У М Н С продемонстрували присутнім роботу пункту санітарної обробки особового складу, порядок проведення дезактивації техніки та роботу пересувного поста дозиметричного контролю Головного управління М Н С.
Враховуючи те, що сьогодні відпрацювали всі напрямки діяльності, ви бачили і по, особливо по атомній станції, по ліквідації аварії, по ліквідації пожежі, яка умовно була відпрацьована на по гасінню пожежі Р Д С номер один. В цілому по евакуації населення ви бачили. Самі населені пункти готові, обізнані. Звичайно, над цим треба працювати. Люди міняються, люди переміщаються по території, люди, які проживають в інших областях, приїжджають до нас на територію, які ще не знають, що таке атомна станція, а тому необхідно постійно проводити роботу щодо навчання населення. Таку роботу ми проводимо, ви знаєте, щорічно, відпрацюємо населені пункти, зокрема усі населені пункти тридцятикілометрової зони. Я думаю, що такі заходи, які проводяться міністерством, НАЕК «Енергоатом», Хмельницька атомна станція, обласною державною адміністрацією, вони дають тільки користь для того, щоб все-таки убезпечити людей, навчити людей, і в тому числі наших працівників, які виконують якраз роботи аварійно-рятувальні по ліквідації надзвичайної ситуації, особливо в зоні, де, де розташована атомна електростанція.
Підсумовуючи командно-штабні тренування, начальник відділу радіаційно-хімічного захисту та евакуаційних заходів М Н С України Геннадій Долбіков наголосив, що органи управління єдиної системи цивільного захисту Хмельниччини, сили та засоби в повній мірі підготувалися до тренувань та показали належний рівень готовності до реагування на подібні аварії, захисту та інформування населення про порядок дій під час виникнення надзвичайних ситуацій на Хмельницькій атомній електростанції.